Таро-прогноз для Терезів на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимося три важливі події місяця. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія місяця. Далі подивимося, що очікує в серпні Терезів в професійній діяльності, як будуть складатися фінансові справи в серпні місяці. Так, що очікує в особистому житті Терезів в серпні місяці? Що очікує, щас, на що звернути увагу в плані здоров'я? Так, і порада, підказка або застереження на серпень місяць. Так, давайте подивимося. Три важливі події місяця. Перша важлива подія. Головне – відпочивай. Щоб у тебе все налагоджувалося, сповнюйся емоціями. Останній місяць літа якраз потрібен тобі для того, щоб набратися нових позитивних емоцій, сповнитися ними, щоб далі вже можна було виконувати свою роботу, жити за автоматом, робота, дім і так далі. Друга подія важлива. Звістку отримаєш про гроші. Можливо, ти їх очікував. Можливо, це прояв лицаря Пентаклів. Це у нас від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, або виглядає на цей вік людина. І по пентаклям це телець, діва або козиріг може проявитися, а взагалі просто можеш отримати якийсь подаруночок, можливо, і неочікуваний. Третя важлива подія. Ти будеш переживати за щось. Так, за якусь роботу будеш переживати. Так, щоб детально виконати, можливо, це замовлення, проект, те, над чим ти працюєш, і настільки ти приймеш близько це до серця, що, може, вночі якісь ідеї тобі приходитимуть, і ти просипатимешся. І ще. Так, ну по правосуддю все завершиться так, як ти зробиш. Працюй, і тобі воздасться те, по тому, що, що ти працював, напрацював, що ти зробив. Тобто ти досягнеш гарної відповіді. Якщо це стосується судової справи, тоді у тебе буде рішення на твою користь. Так, фінансові справи як будуть складатися, лицар жезлів. У тебе будуть нові ідеї, ти будеш рухатися, просуватися вперед.
Професійна ця діяльність. Можливо, комусь запропонують щось новеньке або якийсь проект для того, щоб наблизитися до підвищення по кар'єрному драбині. Да? Так, фінансові справи. Дуже гарно в тебе. А тут, хоч і королева підходить розклади чоловікам і жінкам, це означає, що ти вміло працюєш своїми фінансовими, гарна в тебе фінансова грамотність, і ти отримуватимеш ті результати, які, яких ти вартий. Та варта або вартий більших. Так, в особистому житті, ну ти чомусь закрилася. Можливо, якщо в тебе неприємності в якому, в особистому житті, то ти від них закриваєшся. Якщо в тебе... Угу. Ну, давайте ще раз шифрую. Так, ну в когось це може бути прояв ще е, колишнього колишньої, да? Говорю, для жінок, чоловіки, перевертайте під себе прояв, приїзд, обізветься. Відкись ти будеш закриватися від цієї людини. По здоров'ю. Так, ну тут дивися, старайся все ж таки більше часу приділяти відпочинку і сповнення позитивних емоцій, для того, щоб не бути так весь час на сторожі. Що про здоров'я можу сказати? Бережіться ножів, наприклад, да, щоб не порізатися, там голок різних, щоб не вколотися. І не очікуйте від світу негативу. Депресією тут не пахне, але все-таки ти підеш в мінус, якщо будеш очікувати всього неприємного. І порада. Швидко дій, на, ну, буде швидко все розвиватися і треба буде тобі швидко реагувати на всі події. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.